Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати відео дорожньої мапи 2024. Хоч і підписано воно лютий 2024, в цьому відео розібрані події, які будуть впродовж 2024 року. Саме цікаве, звісно, це бойова перепустка, нова техніка, яка буде в бойовій перепустці, за яку ціну. Плюс до того тут засвідчені ще деякі деталі по новим гілкам, наприклад, про польські ПТ або про чешські ЛТшки з автогарматами. Плюс до того тут розглядаються різні режими і так далі, і так далі. Зараз ми це все розберемо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, поїхали, і по ходу буду вже зупиняти і коментувати деякі з епізодів або подій.
Hello, I'm glad we're together again.
Вітаю, я рада, що ми знову зібралися разом. У 2023-му у грі з'явилися перші випадкові події на кшталт дирижабля та поїзда на Хіммельсдорфі.
2023 saw the introduction of the first random events, such as Zeppelin and Train on Himmelsdorf. They made the game even more spectacular and added depth to the gameplay.
Це надало грі більше видовищності, геймплейної глибини.
And judging by your comments, you enjoyed them.
І, судячи з відгуків, вам це сподобалося.
That's why the list of random events will be significantly expanded this year.
Тож цього року список випадкових подій значно розшириться.
В майбутньому ми плануємо додати нові сценарії на 6 мап: Кручу, Карелію, Промзону, Речер, лінію Зігфріда і Малинівку. Наприклад, на лінії Зігфріда літаки бомблять місто, змінюючи геометрію укриттів. А на Малинівці літак під час аварії на горі зачіпає млин, створюючи можливості для атаки чи оборони.
Друзі, пишіть своє ставлення до оцих динамічних подій або випадкових, як їх ще називають, тому що я дуже позитивно до цієї новини ставлюся на тих мапах, де вони вже введені. Це дійсно додає такої, знаєте, різновидності, там, плюс до того непередбачуваності. Звісно, ми до цього всього звикаємо, але тим не менш це позитивні зміни, і я до них дуже позитивно ставлюся. Пишіть, що ви думаєте за ці зміни.
Кожна така подія змінюватиме умови бою та створюватиме нові ігрові ситуації. Випадкові події розширять геймплейні можливості і освіжать гру на знайомих локаціях.
Розвідка боєм продовжує ідею випадкових подій.
Continue the idea of random events, making the game environment more interactive.
У ній ми хочемо протестувати не просто мапи, а й нові засоби взаємодії гравця з ними.
We don't just want to test maps, but also the way players With them.
Інтерактивне оточення в запусках розвідки боєм дасть гравцям змогу активніше
От, друзі, оцей епізод, він був засвідчений вже до цього. І в коментарях дехто почав негативно до цього ставитися. Я частково, друзі, розумію чому. Тому що це такі, знаєте, обставини. От, наприклад, стояв бензовоз, його підірвали гравці, і вже от заїзд в небезпеці, так скажемо, тому що ви будете заїжджати в цю зону, яка буде впродовж там 27 секунд, наприклад, горіти. І ви будете втрачати, відповідно, тут свої очки запасу міцності. Тобто, ну, я не знаю, от до цього я ставлюся поки що нейтрально, тому що я не тестував цих змін, звісно, так само, як і ви, от конкретно оцих. Але як ви ставитесь до цього епізоду? Розпишіть в коментарях більш детально.
взаємодіяти з різними елементами на локаціях. Ви зможете сильніше впливати на об'єкти і підлаштовувати навколишнє середовище під себе.
Це вже було засвідчено, так само підривається, заборчик оцей прибирається, і ми можемо скочуватися зверху вниз. Можливо, навіть і заїжджати, хоча це ще не факт. Можливо, просто зверху вниз.
Не менш активно розвиватиметься аркада. Протягом року вас чекає декілька запусків. Вже знайомі нічні бої зі зміненими параметрами огляду і маскування. Веселий шквальний вогонь з його хаосом і справжнім шквалом снарядів із багатоствольних гармат і систем залпового вогню.
Друзі, це все не просто так тестується, от ці аркади, всі ви знаєте, що це тестуються майбутні механіки, які будуть введені на постійній основі. Перше, це шквальний вогонь, він у нас вже тестувався, і що ми маємо? Маємо в цьому році майбутні плани ввести гілку чешських ЛТшок із автоматичними гарматами. Тобто ця механіка, яка частково була відтестована в перших ітераціях шквального вогню, тепер перекочовує на ЛТшки, на лінійку ЛТшок Чехії. Плюс до того нічні мапи, друзі, це все також тестується в якості аркади, і я підозрюю, що через деякий період будуть введені ніч або день, ну, відповідно на мапах. Тобто одна та сама мапа буде в двох, наприклад, варіаціях, і ми зможемо потрапити на неї або на нічну версію, або на днівну. І на нічній версії будуть якісь обмеження там по огляду, там і так далі, і так далі. Тобто це все тестується.
І, звісно, безтурботна зимова аркада наприкінці року. Те, що треба для святкового настрою. Буде й щось, чого ви раніше не бачили. Зараз ми досліджуємо різні підходи до дизайну мап, щоб зробити щось дуже незвичайне і дуже схоже на аркаду. Ми віримо, що завдяки цим напрацюванням ми зможемо подарувати вам фановий ігровий досвід і
Це більш за все буде якийсь режим, я так розумію, фановий просто режим. Хоча тут говориться про тестування чогось. От тут у мене здогадок взагалі ніяких немає. Хто здогадався, Що це означає? Тому що вже були зливи от конкретно оцієї міні-гри, так скажемо.
Глянути на танковий геймплей під новим кутом.
Many people enjoy farming in Frontline, and so do I.
Багато хто любить фармити в лінії фронту. Я теж. І ми зробили процес цікавішим завдяки динамічній системі сценаріїв.
Now we've made it even more interesting with the dynamic scenario system. Each scenario has a set of rules that can change the course of the battle.
Кожен із них – це набір правил, за якими проходитиме бій.
Для кожного бою на початку призначається один із трьох сценаріїв, які є різними варіантами роботи бойових резервів. Стандартний бій – це звичні правила лінії фронту. Бойові резерви мають стандартний час перезаряджання. Сценарій «Оперативна підтримка» пришвидшує перезаряджання всіх бойових резервів. Це динамічніші бої з активним застосуванням здібностей. А воля випадку дозволяє вибрати один із двох випадкових резервів після досягнення певних звань.
Коротше кажучи, якщо підсумувати, лінія фронту — це дуже крутий режим. Слава Богу, тут залишилися тільки восьмі рівні. Не стало це на постійній основі, як було з дев'ятками, знаєте, ото експериментували. Тобто класний режим, до речі, ми можемо з сьогоднішнього дня вже його обкатувати впродовж одного тижня. Чим я вам раджу, щоб ви займалися, і буду сам займатися, щоб забрати нагороди, бони і обладнання експериментальне.
Сценарій додає елемент сюрпризу і дає змогу створювати несподівані комбінації резервів. Сподіваємося, система сценаріїв додасть особливу родзинку в кожен новий бій.
Режими і події – лише частина цього контенту, але куди ж ми без нової техніки?
Modes and events are just part of this year's content. But that's not all. Two new tech tree branches are coming soon.
Вас чекають дві гілки – польські ПТСАУ ближнього бою та чехословацькі легкі танки з автогарматами.
Polish tank destroyers for close combat and Czechoslovakian light tanks with autocannons.
Польські ПТ-САУ мають і зовнішні, і геймплейні подібності до гілки об'єкта 268. Це мисливці за танками з балансом броні й рухливості, а ще з потужними гарматами. Але є й відмінності, наприклад, нова механіка. Їхні гармати з глибоким нарізом призначені для особливого типу снарядів. Що ближче ви до супротивника, то вище шкода. На дистанції до 50 метрів гармата завдаватиме максимальної шкоди. Зі збільшенням відстані шкода лінійно знижується. Таким чином, нові ПТ-САУ будуть не надто ефективними здалеку, але просто нищівними в ближньому бою. Гілка почнеться з 25 ТП і міститиме 6 машин, що послідовно розкривають особливості й сильні сторони нових штурмовиків.
Друзі, от тут засвідчена вже повністю вся лінійка. Звісно, про деякі машини я вже робив короткі огляди, як вони виходили на тестування.
Але тим не менш ми бачимо, що блискавиця — це в нас топ 10 рівня. Не знаю, наскільки просто буде їх реалізувати в бою. Я думаю, що не настільки просто, тому що броні там ультимативної, друзі, не буде в цих ПТшок. Звісно, щоб вони не імбували, їх будуть пробивати голдою. ББшками, можливо, і ні. Ну, якщо дивитися на ВЛД, я маю на увазі. А от голдою будуть прошивати. Подивимося, коли буде вже відкритий тест, тоді можна буде їх відкатати.
Я дуже хотіла б розповісти вам більше про чехословацькі легкі танки, але вони наразі в активній стадії розробки.
I'd love to tell you more about Czechoslovakian light tanks, but they're currently under active development.
Можу лише сказати, що вони будуть озброєні гарматами з автоматичним режимом стрільби.
All I can say is that they will be armed with guns with an automatic firing mode. They should definitely offer something unusual.
Без сумнівів, це буде надзвичайно.
Ну, друзі, те, що я казав. Автоматичні гармати — це ті, які тестувалися в шквальному вогню. Тобто з тесту перекочувало це все на основу. Ну, в Wargaming дійсно зручно це все обкатувати в фанових режимах.
Some tanks have been in the game for many years, and we haven't forgotten about them.
Ми не забуваємо і про танки, які у грі багато років. Відділ балансу постійно працює над поліпшенням якості гри, тому цього року на вас чекають дві ітерації ребалансу.
The balance department is constantly working to improve the game's quality, and they have two rebalances for you this year.
Зараз ми готові розповісти про першу з них, що відбудеться навесні.
Now, we can tell you about the first one, which is coming this spring.
В найближчому ребалансі на вас чекають правки чотирьох танків 10 рівня та їхніх гілок. Суперконкерор давно показує високу ефективність, і йому важко протидіяти. Він збереже свої сильні сторони, але водночас грати проти нього стане простіше.
Ну, бачите, друзі, коротше кажучи, занерфлять йому бронювання башти. Я противник такого, звісно, тому що я не вважаю, що Супер Кенгур якось імба там, що його не можна побороти. Він пробивається в ВЛД, він пробивається в НЛД, він пробивається в лючок. Звісно, його вицілити в деяких ситуаціях дійсно важко, але, ну, не знаю, пишіть, як ви відноситесь до цього. Я скоріше негативно.
Контрокарро 3 Мінотавро – це менш складний супротивник у позиціях на рельєфі. Щоб решті танків було простіше впоратися з Мінотавром, ми трохи переглянемо його броню.
Також дивіться, нерф рубки. Бронювання рубки буде менше. Ну, Мінотавро дійсно, його пробити практично нереально в лоб, наскільки я пам'ятаю, хоча, можливо, і лючки шиються голдою, але в них влучити важкувато. Ну, коротше кажучи, бачите, тут також нерф бронювання.
Панцеркампфваген 7 вочевидь програє багатьом важким побратимам. Він отримає помітне поліпшення показників і стане не танком для вузького кола поціновувачів, а хорошим танком для всіх.
Тут навпаки, друзі, бачите, будуть апати. Ну, подивимося.
Фош Б має високий вогневий потенціал, який рідко вдається застосувати як слід. З поліпшеними характеристиками він зможе краще реалізовувати свої сильні сторони.
Друзі, от тут не просто так засвітили такий екран, тому що я так думаю, що Фошу апнуть перезаряджання між пострілами. Кількість снарядів, друзі, хто на ньому грав на Фошу? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 снарядів. Що змінилося? Не змінилася кількість снарядів? Нагадайте мені в коментарях.
The game experience is being improved both in battle and in the garage.
Комфорт гри повинен відчуватися і в бою, і в гаражі. Тому ми готуємо кілька оновлень екіпажу.
That's why we are preparing several updates to crew. The perk system will be changed later in this year, but improvements to all-round comfort are coming very soon.
Зміна системи навичок відбудеться пізніше протягом року, а от загальну зручність буде поліпшено вже невдовзі.
Тепер вам не доведеться прокачувати рівень володіння основною спеціальністю. Натомість з'явиться бонус від ефективності екіпажу. Він покаже ефект, наприклад, бойового братерства або вентиляції. Ви зможете посадити будь-який екіпаж у відповідний танк і відразу отримати повну реалізацію характеристик. Під час пересадки без перенавчання ви більше не отримуватимете штраф до динамічних характеристик машини. Натомість буде заблоковано навички екіпажу. У разі безкоштовного перенавчання або за кредити навички діятимуть, але зі зниженою ефективністю, доки екіпаж не отримає достатньо досвіду на новій машині. Ця система набагато простіша і дружелюбніша до гравця. Ще однією очікуваною подією стане очищення казарми. Всі члени екіпажу, які не мають досвіду для вивчення першої навички на 100%, будуть видалені з казарми і компенсовані навчальними матеріалами.
Друзі, ну по екіпажу я дивлюся те, що зараз хочуть зробити. Скоріше це плюс, аніж мінус. Мінусів я як таких тут не побачив. Якщо ви побачили якісь мінуси, також пишіть в коментарях. Можливо, я щось просто-напросто по неуважності пропустив.
Досвіду в них буде не менше, ніж у конвертованих танкістів. І не хвилюйтеся щодо особливих членів екіпажу на кшталт знаменитостей. Вони залишаться з вами.
A lot of content has appeared in the game over the years, and it's not always clear what you've achieved and what you still have to aim for.
Протягом багатьох років у грі з'явилося чимало контенту, і не завжди просто зрозуміти, чого ви вже досягли і чого ще можна прагнути.
The new achievement system will help you with that.
Нова система досягнень допоможе в цьому. В майбутньому вона охоплюватиме багато аспектів гри, а на старті сконцентрується на найважливішому – на техніці.
Eventually, it will cover many aspects of the game, but at first, it will focus on the most important one, the vehicles.
Нова система досягнень стане чудовим помічником для танкістів і новачків, і ветеранів. На старті буде кілька розділів. У першому записується ваша досліджена техніка різних типів, включно з рідкісними машинами. Другий показує ваш прогрес у прокачуванні різних націй. У третьому можна побачити елементи кастомізації, які ви вже одержали і які ще можете здобути.
Ну, друзі, це візуально виглядає непогано, відсліджувати цю всю інформацію буде зручно. Думаю, тут нічого поганого немає. Ну, тим більше це ні на що не впливає. Це тільки візуальна складова, і ви зможете оцінити, що ви там викачали, скільки з чого. Ну, коротше кажучи, для зручності, я так розумію. Подивимося, коли це все буде тестуватися, треба ще поклацати і подивитися своїми руками.
Також є список ігрових трофеїв, отриманих в унікальних ігрових подіях. Досягти чогось і саме собою приємно, але ще краще, коли це винагороджується. За деякі досягнення ви отримуватимете цінні нагороди, наприклад, рідкісні особисті жетони. Кожне досягнення додає очки до загального прогресу. Це значення допоможе оцінити свої успіхи загалом і порівняти їх із друзями.
Продовжуємо приємні новини.
We've got more good news for you.
Для підписки World of Tanks Plus незабаром з'явиться пробний період.
A trial period will soon be available for WOT Plus. You will be able to check out its advantages for free.
Ви зможете безкоштовно оцінити її переваги: сховище золота, додатковий слот для вилучення мапи, безкоштовний демонтаж обладнання, курс підготовки екіпажу і прокатний ТС-54.
Gold Reserve, an additional map exclusion slot, free demounting of equipment, intensive crew regimen, and a TS-54 for rent.
Ну, це, звісно, друзі, плюс. Хто захоче, зможе спробувати. І, можливо, і я спробую, тому що я ніколи ще не пробував. У мене дуже великої тяги і мотивації до купівлі WOT Plus немає. От користуюся преміум аккаунтом, я розумію, що ти можеш голдою відбити його ціну, друзі, розумію. Але не забувайте за те, що ви спочатку заплатите за це все, щоб потім в грі відбити голдою ті гроші, які ви потратите.
А тепер додам від себе секретний інсайт про бойову перепустку.
So guys, now I want to talk a little bit about the Battle Pass. First news, it's going to happen.
По-перше, вона буде.
We have actually three wonderful Battle Passes prepared for you for this year.
Цього року на вас чекають три сезони бойової перепустки.
First one is actually happening in March.
Перший стартує вже в березні.
I can't reveal right now what kind of collaboration we are working on, but it will be very, very interesting and I hope you guys will enjoy it.
Я наразі не можу розкрити, з ким планується колаборація, але цей сезон приємно здивує вас гостями.
The next one will be in June, dedicated to D-Day, 180th anniversary that's actually happening this year.
Другий буде в червні. Він присвячений 80-річчю висадки в Нормандії. Це буде особлива бойова перепустка, що охоплює безліч різних моментів, пов'язаних із кампанією в Нормандії.
So we will have a dedicated Battle Pass chapter, part of the history, covering a lot of different beats regarding the D-Day or Normandy campaign.
Ближче до кінця року, в третьому сезоні, на вас чекає сюрприз, про який я теж поки що не можу розповісти в подробицях.
And we have a last one toward the end of the year, which I can't tease too much of right now as well.
Але можу запевнити, що він буде пов'язаний із однією дуже популярною ігровою подією, і що він зможе здивувати.
But let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking. So thank you, and I hope you enjoy.
І це ще не всі добрі новини.
Друзі, дивіться, по колаборації першої бойової перепустки, яка буде в цьому році, ну не знаю, якось так загадково сказали, я вже навіть починаю сумніватися, що це буде з Дюною, наприклад. Тому що ця маленька бойова перепустка, яка зараз іде, колаборується з Дюною. Остання бойова перепустка в році, вона була у нас присвячена режиму Мирний 13, наскільки я пам'ятаю. Тепер мирного не буде, буде якийсь інший режим, можливо, той переполох там, чи як він називався. Коротше кажучи, подивимося, я думаю, будуть якісь витіки, або свої версії залишайте в коментарях.
У магазині бойової перепустки на вас чекають два нові акційні танки 9 рівня. ТТ-130М – важкий танк Чехословаччини з реактивними прискорювачами. Накопичити жетони на нього можна буде вже в першому сезоні. І нова головна річна нагорода ТС-60 ПТ-САУ з баштою та високою шкодою на хвилину. Можете почати збирати на них вже в найближчому сезоні. Тепер зробити це буде простіше для всіх. Три жетони з колекцій будуть додані до безкоштовної прогресії, по одному жетону до кожної
Друзі, простіше, але є нюанси. Зараз розберемо.
глави. Крім того, ціни на всю техніку буде систематизовано.
От дивіться, друзі, це вже остання така ключова новина і та, яку очікують гравці, і я в тому числі. Дивіться, в нас додається дві техніки. ТТ-130М, важкий танк 9 рівня Чехії, і Т-60. Т-60 – це машина, яку ми розберемо, але в неї суттєво хороший ДПМ. Тобто в стоці, по-моєму, там в районі 3400 десь так. А якщо розкачати боновим обладнанням і все заточити на ДПМ, то можна підняти більше 4000. 4 навіть з половиною максимум можна вижити. Наскільки я знаю, це треба обраховувати, дивитися. Коротше кажучи, це машинка з великим ДПМом, по-моєму, не з дуже хорошою точністю, тобто є свої плюси і мінуси, є броня, але не скрізь. Коротше кажучи, розберемо її. ТТ-130М – це на кшталт китайських машин із реактивними прискорювачами, з хорошою альфою, але і навіть броня є, але є слабкі місця вразливі. Ну, подивимося, розберемо. Але я думаю, що якщо вибирати між двома машинами, то буде ТС-60, напевне, імбовіше. Це раз. Друге, дивіться, підняли ціни на машини. Кобра тепер коштує не 24, по-моєму, вона раніше коштувала, а 28 жетонів. І так само, дивіться, КПЗшка 28, що в нас тут? БЗ-58 2,20. Тобто навіть ті, які були самі дешеві пропозиції по 9 жетонів, тепер коштують по 12. І оті три жетони, які даються тепер всім, вони просто-напросто компенсують цю різницю, я так розумію. Тому що можна було 9 просто без купівлі бойової перепустки зафармити жетонів, а так буде 12, але й ціни виросли. Ну, це позитивні зміни в будь-якому випадку, тому що у нас додана нова техніка, яку будемо забирати. Хто ще не забрав кобру, раджу забрати, тому що вона реально крута машина. Я в попередніх сезонах її забрав. І забрав так само Лорейн 50Т. До речі, по-моєму, лорка також виросла в ціні, була 18, тепер 20. От такі от справи, друзі. Далі вже інформації, тут ще по 2D стилях, друзі, інформація. Можу своїми словами просто розповісти. Тепер, окрім 3D стилів, які були в минулих сезонах, доступні й 2D стилі минулих сезонів за купівлю за очки бойової перепустки. От такі от нововведення.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих всіх новин, що вам подобається найбільше і що вам не подобається найбільше, або просто не подобається. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.